Паяльники бувають різні. Такий цікавий паяльник, що таких не бачив. На тюльпанах. Ось такий роз'єм RC, як аудіо. І лопатка. На ньому сліди чогось, не знаю, що це таке. Це паяльник, тобто це нагрівальний елемент, він має грітися. Гріється він прямо тут. Знімний елемент штекер. Вмикач. О, він ще навіть працює. І гріється. Моментально гріється, нагрівається. І то щось легкоплавке, бо вже от при малій температурі воно плавиться. Це або щось для моделювання, або не знаю для чого. По запаху не можу визначити залишки матеріалу. Його вже хтось вдосконалював. Видно якісь жили, чи то кабеля, чи то дроти. Дроти йдуть на платку, виливаний з м'ясом USB-конектор. Платка знайома, це звичайна плата китайська заряду батарейки. Тут, очевидно, 18650 замість батарейок, які би мали вставлятися в нього всередину. Таке воно робоче. Попросили запаяти, мені не тяжко, зараз запаяємо. То Рося робить скоро. В термоусадку запхали. Цікаво, що то за паяльник і що ним паяють з таким жалом. Хтось каже, нафіга було бавитись, можна було зразу платку поміняти, вона копійчана. Так, але по часу роботи мені простіше припаяти конектор, ніж бавитись з тим, щоб міняти саму платку. І вже на російській мові навіть.
Прошу?
Кажу, вже навіть на російській мові.
Ну так включати пробувати, ні?
Та, запускайте. Як воно піде, чи воно добре піде, чи ні. Ще з кінескопними моніторами.
Так.
Вже забув, коли таке бачив.
Моніторами нам той хлопчина міняв мені. Воно на місці є. Воно взагалі нікуди не їде.
Ще з трансформаторним живленням. Зворотні зв'язки сюди заходять і видно, що тут попідпалюване і вже робилося. Все на розсипусі. Жах таке ремонтувати. Ну, будемо надіятися, що може десь конектори. І друга зі зворотніми зв'язками плата ось ця. Її ще треба подивитися.
І як мене то старьо знаходить останнім часом, просто слів немає. Якийсь частотник, древній, як копроліт мамонта, тут плата керування. Ось він такий є. І собі працював, не тужив, поки не встрелив. Встрелив без навантаження при включенні. Ось видно, влупило щось тут, вигоріла доріжка, так добряче вигоріла. Тут є варистори або конденсатори. Вже міряв, знаю, що по живленню не пробитий, виходи теж не пробиті, тому є сенс глянути. Принаймні гарно пахне, стояв в столярному цеху, відповідно пахне дровами, тирсоплитою, формальдегідом, але така пилюка, що навіть компресором не видувається. Та бандура трьохфазна, на столі я її повноцінно не включу, але заживити керування одної фази вистачить. Не стріляє, то вже добре. Вмикається. І очікувано падає в помилку, намагається виключити, тому що не бачить одної фази. Треба вести на станок і дивитися, як себе буде вести. Комп'ютер вакуумний і двигун. Поки висококваліфікований спеціаліст кріпить то на стіну, будемо дивитися, чи воно запрацює. Прямо серверна стойка з бронебійним шклом. Я щось схоже палив недавно. Я так розумію, драйвер до ось цієї координатної машини. Це щось зі столярки, судячи по запаху тирси.
То оцей вакуумний стіл оцей, що притискає, знаєш, ото що вакуум.
А, це стіл вакуумний?
Так.
А де отвори? А, це вже матеріал лежить на ньому чи ні?
Так, тут така от стил.
Ага.
Та оці два насоси такі.
Вакуумні насоси. Ну то, що ви ними не користуєтесь, то в принципі видно здалеку. Ну то вже таке, ще не таке бачили. То охолодження чи якась бражка?
То охолодження, так.
А, я думаю, запаху немає. Кабель-канал гнучкий для того, щоб стіл міг рухатися. Ціла система, це якась змазка, судячи по кольору, або хтось напісяв. І гармошка.
Мастило, мастило.
Мастило, та? І гармошка, прямо як баян. А! Попереднього разу, як їздив до старої швачки, то мені згорів блок в руках. Каже, тьотка, всі робочі. Кажу, точно робочі? Та ні, то вони в коробці лежали. Шкода, що не зняв, як влупило. Це вакуумний відсмоктувач вже тирси з фільтрами. Колись підключали по сервіс-мануалах, а зараз по фотографіях на телефоні. Ух ти, комп'ютер запускається. За той час ми заглянемо всередину того комп'ютера.
А! Донгл є навіть. От. Є донгл. І якийсь старий пісюк. Ну а отут то я просто волочуся, то словами не передати. Бачите, то захисна таке напилення, щоб було видно, що туди ніхто не лазить. От. Ну а оця система, я не знаю, що це, але це, ну, це просто фірдіпердозно.
Це плата така, плата за 5 доларів.
Плата за $5, без якої не працює станок за мільйон, так? Ну, клавіатуру, я так розумію, ви теж не часто користуєтесь, крім трьох кнопок.
Тільки основні клавіші виконують.
Вроді поїхало, принаймні нічого не стріляє. Ну, тут ціла програма спеціалізована. Частотник вийшов в готовність. Є, пішов набір обертів. Мотор пішов.
Я виключу. Воно зараз просто поїде.
Чую, бачу. Все працює, на той раз комусь повезло. Показали нам, дозволили зняти програму серйозно. Гарні кольорові кнопки, то вам не в досі командним рядочком користуватися. Ну, такі технології. Блоки керування. Хтось забув закрити там якісь.
А воно кнопки, бляха, воно все трошки виходить з ладу, треба деколи відкривати і щось там тиснути, бляха.
Ну, це як стара радянська техніка, поки не копнеш, не працює. Але по колії знайшли щось незрозуміле. Металева рейка з регулюванням, котра прижимається знизу рейси. Від неї йде шланг. Це пневматика або гідравліка якась. Там ззаду резинка, тобто нічого такого особливого немає. Переходить воно на другий бік. А ось тут механізм з клапанами. От вхід і другий. Знизу йде шланг, який би мав кудись підключатися. Він нікуди не підключається. Є кнопки, які би мали нажиматися, але ж виступ колеса з протилежного боку, з внутрішньої сторони, тобто тут виступом не нажмеш. Чим воно тут має нажатися і як? Куди воно мало бути підключене? Є регулювання положення. Тобто це клапан однозначно. Шланг новий йде до ось такої от баньки. Тут є фланець, напевно, для того, щоб запаковувати, от він руками крутиться навіть курча. Воно явно не робоче. Для запаковування змазки, мабуть. А тут створюється тиск, тобто можна створити тиск змазки, і кожен раз, коли поїзд проїжджає, воно би мало щось там десь змащувати. Але як воно вмикатися би мало з зовнішньої сторони рейси, де виступу колесо немає. Реборда, чи як воно правильно називається, я не впевнений на колесі. Ну і діаметр шлангів, якось воно так цікаво підключене. Розміщене воно, от позначка біла рейса, перед поворотом. І що воно має робити, я не знаю. Якщо хтось знає, то поясніть, цікаво, як би воно мало працювати, бо воно явно не робоче.